Просто космічні фари на 7 дюймів, які підходять для таких автомобілів, як ВАЗ-2121 Нива, на копеечку славнозвісну бойову класику, також для джипу і для всіх автомобілів, у яких 7 дюймів фари. І зараз будемо їх крутити в руках, показувати вам, як вони виглядають та що вони вміють. І ось такий гарнючий, привітальний ДХО має ця фара на 7 дюймів. Гляньте, як класно, білим кольором світить. Також в цій фарі присутній гарний поворотник помаранчевого кольору. Дивіться, як яскраво. При виключенні поворотника буде загоратися знову ДХО. Класно виглядає. Також, звичайно, продемонструємо, що в цих фарах є лінзи. Лінзи на ближнє та дальнє світло. Дивіться, ось ближнє світло, також ось дальнє світло. Дивіться, з чіткою СТГ. Зараз це все продемонструємо на стенді, як це все виглядає. А спочатку я вам покажу ще новиночку. Гляньте, це фара практично така ж сама, але на 5 дюймів. Вона підходить на ВАЗ-2103, також ВАЗ-2106. Має яскравий поворотник, ДХО, ближнє та дальнє світло, лінзу, яка світить чітко СТГ. Все це присутнє навіть і в цій. Ось такі маємо. І будемо дивитись на стенд, як же виглядає ближнє та дальнє світло. Ну і звичайно, тест у темряві ближнього та дальнього світла. Дивіться на стенд. Чітка СТГ, яскраве світло, повноцінне заповнення, білий колір світіння. Дивіться, як класно світить. В місці можна включати, нікого сліпити, тому що не буде. Також підключимо дальнє світло. Дальнє світло у нас у виді ось такої рисочки з верхньої частини, також чіткої СТГ. Ось такі фари на 7 дюймів є в нашому інтернет-магазині. Тож, кого зацікавило, переходьте по шапці профілю в наш телеграм і робіть замовлення. Дякую.